Сонік, Муся, вставайте. Ой, а ви де? Котики, ви де?
Ага, а я тут, я вже встав, я тебе не будив. Мамка, ти чого так рано встав, що вже пора йти на роботу?
Пора, звичайно.
І я тебе не будила. Але зараз тебе спрошу, вставай. Мамка, вставай, вставай. М?
Ось, Мусічка, яка ти маленька, а така вредна.
Нічого вона не вредна, вона просто хоче йти вже на вулицю, на природу. Скоро ж весна. Та, мамка, скоро ж весна, ти ж мене вчора забула на вулиці. Да, я цілий день була на морозі. Так тобі треба. Тебе мамка кликала, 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 а ти не прийшла. Ну, я загуляла, що не прийшла? То пішли на променад, може, сьогодні не загуляєш, може, сьогодні вернешся вчасно. Вернусь. Звичайно. Пішли, Сонько, погуляємо, там так добре, тільки холодно. Чуєш, мамка, може, не треба її випускати, то знов десь дінеться.
Та не дінеться, не псе таких загулок. Боїться далеко відходити від хати.
Ну, добре, тоді давай прапор піднім. Гуляка, тут ти йдеш чи ні? Іду, йду. Швиденько нам рухайся. Ну, давай, мамка, не відвлікайся. І прапор у вівторок вважаю піднято. А всім бажаю доброго мирного ранку, теплого, хоча зимового дня, кави смачної, новин добрих та гарного настрою. А що там на термометрі? Мінус шість. У, прохолодненько на вулиці. А у нас світло відключили, темнота. А всім гарного, спокійного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Соня, тіть, почекай, я ж боюсь в темноті, почекай. Боїться вона, цілий день шлялася, тепер боїться. Все одно почекай, всім гарного дня, пока.